Всім доброго здоров'я! Станом на 18 липня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкта, виконує планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Станом на 18 липня запланована чергова 44-та ротація експертів. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Відповідно до затвердженої програми протягом тижня у філії Хмельницька АЕС проводилася комплексна перевірка стану охорони праці. До складу комісії увійшли фахівці дирекції з нагляду за безпекою та інших відокремлених підрозділів АТ НАЕК «Енергоатом». Проведення такої перевірки дозволить об'єктивно оцінити стан справ та вчасно реагувати на виклики, а високі стандарти, яких дотримується НАЕС, повинні стати нормою повсякденного життя. У рамках перевірки було проведено обстеження підрозділів та проаналізовано дотримання вимог з охорони праці. За результатами складено акт комплексної перевірки, який стане основою для подальших кроків з удосконалення охорони праці. Колектив Хмельницької АЕС продовжує надавати підтримку Збройним силам України. Від початку повномасштабного вторгнення працівниками атомної електростанції систематично перераховуються кошти на закупівлю необхідного обладнання, засобів зв'язку, транспорту, амуніції та інших критично важливих речей для військових. Перераховано більше ніж 500 мільйонів гривень. Цього тижня атомники передали вантажний автомобіль для одного з військових підрозділів. Придбана атомниками вантажівка – це черговий внесок у збереження обороноздатності та життя тих, хто щодня ризикує, тримаючи лінію фронту. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС за активну позицію. Обов'язок кожного допомагати нашим захисникам, які борються за незалежність нашої країни. Наближаємо перемогу. Працюємо задля України. Перемога буде за Україною. Слава Україні!